Всім привіт, з вами канал SV Glass, друзі. Сьогодні у нас наша найулюбленіша перегородочка — це роздвижна. Ви самі знаєте, що ми їх любимо ставити, і вони дуже практичні. У нас досить високий підйом, але тут всього лиш глибина від трапіка, від, вірніше від порога, десь вісім сантиметрів. Ось. Скло тут у нас висотою тисяча дев'ятсот, тому що, ну, якщо зробити більше, воно буде здорово, негарно виглядати. Тут замовник нас попросив поставити поличку. Тут будуть ще три полички такі треугольні. Я запропонував сюди скло бронза. Ну, а ви як гадаєте, що підійде сюди бронза? Чому? Тому що мені самому цікаво, як воно буде під таку плитку. Вона типа якби і не зовсім коричнева, але більше до е, коричневого, до бронзи підходить. Ну, друзі, залишайтеся, ми зараз поставимо цю, е, змонтуємо цю кабінку, і ви побачите наживу, як вона буде виглядати вже вживу. Go! Ось. Хочу показати вам, наскільки камера не передає, але повірте, воно тяжке. Це метал, це нержавійка. Ось. Товщина, це не пустотіл. Ручка також, дивіться, ручка. Це також не пустотіл. Тут навіть середина навіть товще, ніж сама ця йде. Ось вона. Дивіться, яка товста. Ну і також зворотня частина. Це все нержавійка, яка полірується при, якщо щось трапляється, вона полірується, стає як нова. Ну і ось такі коннектора. Є трошки інші. Нам всі подобаються, це також вони доволі міцні. Ось, ось у нас іде направляйка. Багато хто питає у вас, у нас, чому немає під дверима ущільнювачів. Зараз я вам це продемонструю. Чому? Тому що ось у нас тут буде стояти скло. Це у нас іде пластик, сюди надягається. І двері їздять по цій, це як направляйка знизу, щоб двері нікуди не вилетіли і двигались так в потрібному нам направленні. Ось. До речі, якщо ви будете робити такий бортик собі, то нам вистачає бортика вісім сантиметрів. Тут він, мабуть, одинадцять, ну тут великий він. Ось. Не потрібно такі робити здорові бортики, але вже якщо вони є, вони хуже від цього не стануть. Друзі, клас, завершили нашу кабіночку, вийшла просто шикарно. Камера, на жаль, не передає, повірте, вживу. Бронза під цю плитку все-таки виглядає. Ну, ви самі, ну, самі можете зробити якийсь висновок для себе, чи потрібно на таку плитку ставити такі кабіни, ну, таке скло. Ось. Е, ну, класно. Тут зробили також дві полички.
З бронзи. Також покажи, Саша. Ці дві полички. Ось тут такі треугольничком дві полички. Ще одна є, але замовник попросив сам зробити, бо він ще не знає, як це. Неможливо було, бачите, тут, як кажеться, що можна було ще вийти, неможливо, тому що тут буде умивальник. Я максимум витягнув всього розміру. До речі, зараз тільки поняли, що ця штука, вона ж також від угла є якийсь там розмір. А це ми бачимо мінімум три сантиметри. Як я більше сюди зайшов би, чуть би так би я провтикав, скажімо так, і ми б заміняли оце скло. Але так, слава Богу, все вийшло. Досить тут непоганий розмір для того, щоб приймати душ. Да, тут, тут трошки вузенько з одної сторони, але так як у нас кабінка метр десять в ширину, можна собі спокійно приймати душ, там, митися і, і клас. Бачите, завжди я рекомендую зробити роздвижну систему. Чому? Тому що двері вони всі завжди будуть відкриті, вони нікому не мішають. Це просто круто, друзі, коли вони нікому не мішають. Ось раз собі закрили, душ прийняли і все. Ну, як, що ви скажете? Ну, чи вгадав я? Тому що, дивіться, питання в тому, коли я приїжджаю на заміри, і це правда, дивіться, коли я приїжджаю на заміри, звісно, що мені таке скло трошки вигідніше продати, тому що я щось заробляю. Е, ось, но я ніколи так не роблю, коли я бачу, що воно сюди не, під, не, ну, просто не буде виглядати гарно. А уявіть собі, що ми поставили вже більше двохсот чи трьохсот цих кабін, і ми вже знаємо, який колір, яке скло, куди підходить, де воно ставало ідеально, де воно так собі ставало. Тому в нас вже в цьому є досвід. І звісно, що коли я бачу, що як людина просить там бронзу чи графіт, і коли воно не, ну, не личить, я це бачу, я стараюся переконати, хоча інколи мені це невигідно переконання таке, да? Але я знаю, що коли я собі зробив роботу, я кайфую від того, коли класно виходить. Ну, а вам, якщо сподобалось, ставте лайк, коментуйте. Е, будь ласка, теж коментарі, нам важливі ваші коментарі, чому мало хто коментує, щоб ви розуміти, що нам треба підправляти. Як бачите, ми вже купили мікрофончик, щоб краще було, е, ну, якість була звука краще. Ось, можливо, в майбутньому ми ще купимо другу іншу камеру і так далі. Ну, будемо старатися розвивати е, україномовний контент. Ну, а з вас підписочка і лайк. А ми поїхали, друзі, далі.